Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, скільки потрібно грошей, щоб переїхати до Туреччини. А саме я буду вам розповідати про Стамбул, тому що я живу в Стамбулі і я знаю тут всі місцеві ціни і зможу бути вам більш корисною. Одразу хочу сказати, що всі ціни я буду називати в турецьких лірах, але паралельно на екрані у вас буде курс на сьогоднішній день в гривні. Також хочу зазначити те, що ціни Стамбула і, наприклад, Аланії, Мерсіна, Кемера дуже сильно відрізняються, і Стамбул – це найдорожче місто в Туреччині. Майте це на увазі, тому що якщо ви збираєтесь в якесь інше місто Туреччини, воно, як правило, буде дешевше. Сьогодні у нашому відео я хочу підняти такі запитання: на що доведеться вам витратитися 100%? Обстановка в Туреччині, чи варто переїжджати зараз? Скільки коштує оренда або купівля квартири в 2023 році? Від яких витрат ви не втечете? В кінці відео я вам розкажу, як отримати вид на проживання і як переїхати з мінімальними затратами на це діло. Дочекайтеся кінця відео, там буде сюрприз. Хочу розпочати зі своєї історії. Я переїхала до Стамбулу 13 років тому, і, як ви розумієте, ситуація була набагато іншою, кардинально іншою, я би сказала так. Тоді не було тих законів, що були зараз, і мій бюджет складав 6 тисяч доларів. Я приїхала саме з таким бюджетом, але тоді в Туреччині не було інфляції, можна було дуже дешево зняти квартиру. Наприклад, я знімала спочатку за 2000 лір, а потім мені підняли ціну до 2600. І це при тому, при всьому, що в мене айдат, це якби обслуговування територій і будівлі, плюс комунальні услуги були враховані в саму ціну моєї орендної плати. Зараз таких варіантів взагалі немає. І ще хочу сказати, що 6 тисяч доларів на той момент можна було жити просто як королева <laughs> в Туреччині чи якийсь, як мінімум, шейх. Для чого мені була така сума коштів? Тому що, ну, по-перше, я панікер, а по-друге, При подачі на вид на проживання потрібно було відкривати рахунок у банку, і щоб там у вас лежало 4 тисячі доларів. Так, цю справку можна було купити, грубо кажучи, агенція під вас відкривала рахунок і клала туди свої кошти, але знову ж таки повертаємося до пункту 1. Я панікер, і я вважала, що у мене повинна бути така сума коштів, щоб я могла її покласти в банк і не перейматися, зробить мені це агенція чи ні. Тобто це була така свого роду гарантія. Але хочу сказати, що на той момент, коли я вже робила вид на проживання, цей закон зняли, тому що хто проживає в Туреччині, вони підтвердять, в Туреччині закони змінюються дуже швидко, вони можуть в 12 ночі сказати, що змінюються ціни, і вже в 7 ранку у вас будуть абсолютно нові ціни. Ну, по-перше, хочу розпочати з самого основного – це транспорт. Так як ви знаєте, зараз в Україні війна, Росія напала на Україну, у нас не працює авіасполучення, тому майже єдиний спосіб. Знову ж таки, буду розказувати, як добиратися з Києва, тому що в мене сім'я проживає в Києві. Мама до мене їхала в Стамбул на автобусі. Всі будуть контакти в інфобоксі. Те, що я буду згадувати, я вам буду там прописувати. Значить, цей автобус відправляється з Києва, йде він приблизно 34-36 годин, але дуже зручно, я на ньому їздила один раз, мені сподобалось насправді, дуже багато зупинок, туалету нема в автобусі, але дуже багато зупинок, є розетки, можна підзаряджати ноутбук, тобто там звичайна така виделка, знаєте, розетка. Дуже комфортно, по приїзду в Стамбул вас ще й покормять безкоштовно, коштує це 100 доларів. Ну і, в принципі, по сполученню це в мене все. Якщо ви хочете їхати чи летіти з літаком, вам потрібно виїхати або до Польщі, або до Молдови, або до Румунії, знову ж таки, чи на потязі, чи на автобусі, і там вже дивитися літаки з країни, з якої ви будете летіти. Це буде набагато дорожче, тому що, ну, ви розумієте, літак в принципі дорожче, ніж автобус. Тому вибір тільки за вами. Другим, не менш важливим пунктом я би відзначила роботу. Я би вам радила заздалегідь попіклуватися над тим, як ви будете тут заробляти. Тому що Туреччина – це та країна, в якій без мови ви не зможете заробляти. Тобто так, ви зможете заробляти з якимись російськомовними людьми, грубо кажучи, в якихось компаніях, але знову ж таки, навіть в секторі російськомовних людей, скажімо так, а ви Повинні будете спілкуватися турецькою, тому що персонал і все-таки засновник компанії зачасту це турок, і вам потрібно комунікувати. Плюс я вже мовчу про те, що українці зараз, в принципі, не хочуть ні з ким розмовляти російською мовою, особливо це відчувається за кордоном. Наприклад, в мене взагалі відторження, коли я бачу навіть хтось зі мною спілкується російською, я переходжу чи на англійську, чи на турецьку, кажу, що я не розумію російську. Тому і вам краще про це подумати заздалегідь. Тут не Америка, що ви можете в будь-якому куточку, в будь-якому маркеті влаштуватися на роботу. Це тут так не працює. Вам потрібна як мінімум мова. Якщо у вас є віддалена робота, це прям персик перфекто. І насправді найкращий варіант. В моєму випадку було саме так. Я спочатку знайшла роботу, яка у мене була в онлайні, і давала мені право проживати в будь-якій країні, тобто я могла працювати на віддаленні. І це, ну, мені, можна сказати, допомогло тут проживати. І весь час, який я тут проживала, я працювала на цій роботі. До недавнього часу, коли я за власним бажанням звідти пішла і вирішила, що мені потрібен блог і більш спокійна праця. Тому раджу про таке подумати заздалегідь. Які є варіанти по житлу? Ви можете орендувати квартиру, можете купити квартиру. В плані оренди квартири хочу наголосити на те, що зараз Туреччина не видає вид на проживання по оренді квартири. Якщо ви українка чи українець, це можливо тільки на умовах воєнного статусу і війни, тому що ви не можете повернутися до себе в країну. Але потрібно не забувати про те, що тільки на цих умовах і тільки українцям зараз подовжують туристичний вид на проживання. Якщо закінчується війна, ви автоматом, у вас більше не буде продовження. Тобто вам потрібно буде про це заздалегідь подумати, скажімо так, якщо ви вибрали для себе Туреччину на постійне проживання. Що стосується квартири на купівлю, то мінімум ціна на квартиру, яку вам потрібно купити, щоб отримувати вид на проживання вже по нерухомості, це 75 тисяч доларів. Одразу скажу, що в Стамбулі таких цін немає. Взагалі немає. Мінімальна квартира 1+1, це як типу одна спальня і зала з кухнею, коштує десь в районі 175 тисяч доларів. Вам потрібно бути до цього готовими. Можливо, ви знайдете трішечки щось дешевше, але це, скоріш за все, буде стара будівля, яка може бути дуже небезпечною, тому що Туреччина – це ця країна, яка дуже постійно її трясе. У нас кожен рік відбуваються землетруси, а тим паче в Стамбулі чекають на один із самих великих землетрусів, які були там останній раз 100 років тому. Тобто ви маєте розуміти, що чим новіше житло, тим воно найбільш безпечніше. А коли буде цей землетрус, ми не знаємо, чи це буде завтра, чи сьогодні, чи через 5 років. Розумієте? Тобто тут вже йде ціна вашого життя, знову ж таки. Що стосується оренди, є оренда на Airbnb і на Sahibinden. Всі турки по всій Туреччині орендують і продають, і здають, і купують квартири тільки через Sahibinden. Це місцевий вебсайт, на якому ви можете подивитися квартири. Мінімальна оренда, як правило, це рік. Але є варіанти, коли ви можете домовитись на півроку. Але знову ж таки, якщо вам потрібно буде відкривати вид на проживання по оренді, який ще поки можливий, поки йде війна, вам потрібно буде контракт мінімум на рік. Тому розраховуйте на те, що вам потрібно шукати квартиру на рік. Ціни дуже різні. Я вам знову ж таки називаю в нових будівлях, тому що старі будівлі я вам навіть не буду рекомендувати і брати цей гріх на душу. В нових будівлях, якщо брати по Airbnb, там, звісно, дорожче, це десь в районі 35 тисяч лір. Це розпочинається орендна плата і уверх. Все залежить ще від району, від локації, як далеко від вас транспорт і все таке інше, як далеко ви від моря, це дуже великий показник. І хочу сказати, що на Airbnb ця сума більша, як завжди. На Sahibinden ви можете знайти квартиру десь в районі 20-25 тисяч 1+1, теж в залежності, з якої сторони ви будете жити, з азіатської чи з європейської, тобто вам потрібно ще це теж розуміти. Якщо у вас, наприклад, є прив'язка до роботи там на європейській частині, то я би радила знімати квартиру на європейській частині, тому що Стамбул – це дуже велике місто, яке знаходиться на двох континентах, на Європі і на Азії. І їздити кожен день з Азії в Європу – це дуже-дуже проблематично. Тому вам потрібно про це подумати заздалегідь. До орендної плати хочу додати такий момент.
Ви платите не тільки за оренду, а ви ще платите за айдат. Це утримання території і вашого будинку. Ці суми відлічаються, відрізняються від вашого ЖК, знову ж таки району. Плюс у вас компослуги, які оформляються на ваше ім'я, і коли ви йдете до цих станцій, вам потрібно робити депозити. Тобто на воду, на електроенергію і на газ. Плюс у вас кожен місяць буде плата за інтернет, який потрібно купити і встановити, і також за мобільний зв'язок, який потрібно купити і встановити. Тому плюс до цього ще можете зробити собі десь 2000 лір на компослуги і ще десь айдат. Ну, наприклад, у мене на 1+1 айдат зараз 2800 лір. Ну, тобто, якщо у вас буде квартира десь 25 тисяч лір коштувати на місяць, то сміливо ще 5 тисяч лір можете додати зверху, але враховуйте те, що взимку це буде знову ж таки більше, тому що газ, а газ дорогий в Туреччині. Плюс враховуйте те, що 90, навіть 98% житла в Туреччині здається просто з пустими стінами. Вам ще повезе, якщо у вас буде плита і духовка. Але зачасту і цього немає. Тому, якщо ви будете знімати квартиру, вам потрібно ще буде закупити меблі. Так як інфляція в країні дуже велика зараз, вона вже дійшла до 180%. Звісно, що по новинам кажуть, що це трошечки більше 100%, але навіть більше 100% це теж не ок, це дуже погано. І щоб ви розуміли порядок цін, зараз купити якийсь диван, я вже не кажу про ліжко, середня ціна це десь 25-35 тисяч лір. Ну і рахуйте там шкафи і тому подібне. Теж вам залишу декілька сайтів, на яких ви можете подивитися собі меблі. В гуглі просто переведете там плита, очаг чи там <laughs> духовка, фирин, і просто ставите в пошук і побачите ціни, які плюс-мінус є на даний момент. Що стосується продуктів.
Продукти, ціни теж змінюються кожен тиждень, реально кожен тиждень. Я вам залишу онлайн веб-сайт Мігроса, теж в інфобоксі. Ви можете подивитися, які там ціни. Мігрос – це, в принципі, плюс-мінус такий популярний сервіс, де ви можете замовляти продукти як онлайн, так і офлайн, і, в принципі, це середні ціни по всій Туреччині. Хочу сказати, що <laughs> раніше, я пам'ятаю, мені вистачало 150 лір на тиждень, це щоб купити продукти додому, сходити кудись в кафе, випити чашечку кофе чи там поїсти якось. Зараз таких цін вже немає. І я хочу сказати, що в середньому десь на людину, якщо ви там не будете якісь собі ізиски купувати, краби <laughs> і тому подібне, просто, от, знаєте, там сливове масло, якесь м'ясо, якась риба, фрукти, овочі, крупи, молоко, яйця. Це десь 5 тисяч лір, мені здається, 5-6 тисяч лір на людину на місяць потрібно. Тобто, якщо ви додаєте ще там якісь походи в кафе, в ресторани, то цей чек просто росте дуже-дуже швидко. І я хочу сказати, що в такому, знаєте, посередкованому кафе, якщо ви візьмете собі, грубо кажучи, чай, салат, ну це у вас вже буде десь 350 лір на людину. З приводу транспорту. Тут потрібно дуже гарно розуміти, чи потрібна вам машина в оренду, чи ваша власна машина. Тому що дуже великі пробки. Стамбул реально по пробкам – це Нью-Йорк, і це я кажу вам без перебільшень, ви можете простояти в трафіку дуже довго. Плюс, якщо ви все-таки вирішили, що вам потрібно орендувати машину, це, звісно, плата відлічається по марці, за мотором машини і тому подібне. Веб-сайт на оренду я теж вам залишу внизу, почитаєте, які є ціни. Але справедливості заради я скажу, що транспорт, яким користуються всі, він дуже зручний. Ви можете з Європи доїхати в Азію, тільки пересаджуючись всередині метро, і там з метро на трамвай чи з трамваю на Мармарай. Тобто сама транспортна розв'язка в Стамбулі дуже гарна. Є, звісно, райони, в яких вам до метро там, чи до якогось такого метробусу, чи Мармараю потрібно доїхати маршруткою, але це, як правило, околиці Стамбула, і там дуже, в принципі, тяжко жити.
Тому, якщо ви будете десь жити в класному, прикольному районі, то у вас по транспорту, в принципі, не буде проблем. Я думаю, на транспорт скільки вам потрібно. Якщо ви будете кожен день їздити, ну, лір 700, 800, напевно, з нашими цінами зараз на транспорт, вам вистачить на місяць. Ну, давайте так, щоб нікому 1000, так, щоб точно. А таксі зараз подорожчало. Таксі зараз мінімальна плата 70 лір, тобто якщо вам проїхати там одну зупинку, то це у вас буде десь 70 лір коштувати. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і підписатися на мій канал. Пишіть в коментах, що вам ще цікаво про Туреччину почути, я вам зроблю детальне відео про це. Переходимо до нашого виду на проживання. Якщо ви все-таки живете на оренді і робите вид на проживання, то потрібно не забувати про те, що вам потрібно буде платити за податки. За податки тут платять всім, навіть якщо вам його не одобрять по якійсь причині, вам все одно ці гроші не повернуть з податків, це 100% перевірено мною. Тому що я один раз подавалася на 2 роки і зробила просто маленьку помилку в своїй страховій. Я її взяла не на рік, точніше, не на 2 роки, а на рік, а повинна була взяти на 2 роки. І мені тоді ніхто не підсказав. І за ось цей рік, який мені не додали, мені дали на рік, а не на 2, як я хотіла, мені не повернули податки. Податки – це десь 5 тисяч лір в середньому, там з перекладом документів, тому що вам потрібно буде ще перекладати. І ще при оренді квартири вам потрібно уточнити у хазяїна, чи дає він право на відкривання виду на проживання на квартиру. Тому що раніше, коли я тільки приїжджала, дозволу від хазяїна квартири не потрібно було. Ви просто брали свій контракт, його нотаріально завіряли, і з цим контрактом йшли і вам відкривали вид на проживання. Зараз так не працює. Зараз повинен бути дозвіл хазяїна, він там показує документи тапу, це його власність, да, що є квартира його власністю. І дуже-дуже багато нюансів. Тому перед тим, як зняти квартиру, уточнюйте у свого хазяїна чи у агента, який вам допомагає з орендою, чи можна потім по цій квартирі, по цьому контракту отримати вид на проживання. Якщо ви купуєте квартиру, знову ж таки, ви оплачуєте податки. В залежності від того, скільки коштує ваша квартира, ви платите податки. Я вам скажу так, що якщо це десь 175 тисяч доларів коштує квартира, то це десь, напевно, 5-6 тисяч доларів у вас буде податки.
Плюс, якщо ви, як я, володієте своєю нерухомістю в Туреччині, вам потрібно ще платити податок на нерухомість. Він платиться два рази на рік, один раз це в січні, другий раз в червні чи липні. Воно якось там змінюється в системі, але ви можете заплатити один раз і на цілий рік. Знову ж таки, сума ця змінюється від суми вашої квартири, яка прописана по ТАПу, і вона може видозмінятися кожний рік. Якщо я там колись платила типу по 150 лір, то останній раз я платила щось 650 за один період, ну десь, коротше, 1300 я заплатила за цілий рік. Але в мене ціна квартири була указана зовсім інша, не така, як вона зараз. Зараз моя квартира дуже дорого коштує. Якби я її зараз купувала, то я б платила якісь скажені податки. Але таки, як я її купувала 3,5 роки тому, в мене вже зовсім інші податки. Про це потрібно не забувати. Але тут є ще і плюс, тому що якщо ви купуєте квартиру, яка по ціні вище 75 тисяч доларів, <laughs> я вже кажу вам в лірах, то через 5 років ви маєте право податися на громадянство, і потім у вас не буде проблем з ВНЖ, тому що ви будете громадянином Туреччини. Якщо у вас, здається, зараз 250 тисяч доларів квартира, то тоді ви можете отримати громадянство там через декілька днів. Тому що ви виступаєте як перспективний інвестор в Туреччину, і Туреччина рада вас бачити. Ну і як обіцяла вам, розповідаю секрет, як же переїхати до Стамбулу з мінімальними затратами і не паритися за ці види на проживання, оренди і купівлі квартири. Це, звісно, що вийти заміж за турка. <laughs> Якщо вам цікава ця тема, я вам можу все розповісти в деталях. І це найвигідніший варіант, дівчата. <laughs> Що тут скривати? У мене було все на сьогодні. З вами була я, Яна. До скорої зустрічі вже зовсім-зовсім скоро. Па-па-па-па!